Всім привіт! З вами StarGun. І сьогодні я покажу, як таку проблему, хто хоче, для того, хто хоче кинути відео в YouTube більше ніж п'ятнадцять хвилин. Відео для прикладу не маю. Ну, показати, як це зробити, можу. Вибираємо вкладку YouTube, пишемо в вкладці YouTube і чекаємо. Для того, щоб зробити це, потрібно нажати на завантажити. Нажимаємо. Далі ви бачите, пише довідка та пропозиції. Пише, як хочете завантажувати відео тривалістю понад п'ятнадцять хвилин, ви можете збільшити ліміт. Далі, оберіть свою країну, Україну. Хочете код тексту, вкажіть свій номер телефону. Надіслати. Далі, у мене прийшло, як ви чули, сім чотири сім один вісім дев'ять. Надіслаємо і все. Дай ваш код запис YouTube підтверджено. Продовжити. Все, тепер довші відео можу тепер все робити більше. А на цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім па.